Ким він тільки не був.
Був розвідником в полі.
Я старший лейтенант Главного управления разведки Министерства обороны України. Я сам летчик.
Я спер гранатомет.
Я залишився один з двома вбитими, двома пораненими і почав організовувати евакуацію.
Що і де він тільки не розповідав.
Я не вижу смысла оказывать это бессмысленное сопротивление действительности. А нет, смотрите, появились люди. Ну что ж, всем добрый вечер.
Психолог, теолог, розвідник, експерт з усіх питань і не тільки.
Я сам летчик. На маленьких самолетах летаю, но тем не менее.
І головний пророк країни.
<clears throat> Тревожные чемоданчики можно разбирать спокойно, даже если начнется военная операция на Востоке. Если начнут бомбить, я сразу побегу в войско, в армию. То есть оперативная фаза, если на военном языке говорить, она должна затухнуть максимум через три недели.
Думаю, ви його точно впізнали. Це екс-радник Офісу президента України Олексій Арестович. І тепер він має намір балотуватися на наступних президентських виборах. Про це Арестович заявив у коментарі агентству «Інтерфакс Україна». Так, буду висуватися, заявив Арестович. У своєму телеграмі Арестович опублікував таку собі передвиборчу програму, серед пунктів якої значиться пропозиція колективному Заходу. Ми готові до варіанту Кісінджера, вимагаємо вступу в НАТО із зобов'язанням не відвоювати окупованих на момент вступу територій, а домагатися їхнього повернення тільки політичним шляхом, написав екс-радник. У програмі Арестовича є різні пропозиції щодо політичних, економічних, соціальних, військових та інших реформ в Україні. Її доопрацюють фахівці, сказав Арестович. Я її опублікував для початку дискусії. Заперечення, думки, поради, критика вітаються. Ну а ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, сподобалась вам ця новина чи ні. Для нас це дуже важливо.
У кожної людини є право на самооборону. Ну, тобто, коли на тебе нападають, то ти можеш, маєш відповісти, щоб захистити себе. Так працює і із країнами. Все ніби логічно. Однак, виявляється, у Ізраїля такого права немає. Про це заявив постпред Р Ф в О О Н Василь Небензя. Він вважає, а це означає, що російська влада вважає, що Ізраїль нібито країна, яка окупувала території, і права захищатися вона не має. Цікаво, що Росія також окупувала території, але чомусь це їй не заважало заявити, що повномасштабна війна – це нібито вони так захищаються.
Однак насправді всім давно байдуже, що говорить Р Ф, тому цивілізований світ підтримує Ізраїль, а Цахал продовжує наступати. Представник ізраїльської армії заявив, що наземні війська прорвали передові лінії Хамасу на півночі сектора Газа. Також Цахал продовжує ліквідовувати і високопоставлених терористів Хамасу. Останні, до речі, все так само не зраджують собі і ховаються поміж цивільних палестинців. В ніч на середу Цахал вдруге ударив по табору біженців у секторі Гази. Унаслідок атаки Ізраїль ліквідував одного із командирів Хамасу. Водночас є і десятки жертв серед цивільного населення. Однак Хамас навіть не приховує, що їм байдуже на своїх людей. Вони продовжують наражати саме цивільних на небезпеку. Член політбюро організації Газі Хамад заявив, що, цитата, «Хамас буде повторювати дії сьомого жовтня знову і знову, поки Ізраїль не буде знищений». Кінець цитати. Тим часом в Ізраїлі, здається, плануються перестановки у владі. Видання «Політіко» повідомляє, що президент С Ш А Джо Байден і його помічники обговорювали тему можливої відставки Нетаньягу в найближчому майбутньому. Джерела видання заявляють, що нинішньому міністру Ізраїля залишилося недовго перебувати на посаді. Байден нібито запропонував останньому подумати про уроки, якими він міг би поділитися зі своїм наступником. Політіко зазначає, що, по словам високопосадовців, з якими вони говорили, очікується, що Нетаньягу протримається на посаді ще кілька місяців або, принаймні, до закінчення початкового етапу військової кампанії Ізраїлю в секторі Газа. Як ви думаєте, піде Нетаньягу у відставку? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Швидкого прориву у війні з Росією не буде. Про це заявив головнокомандувач Зе Се У Валерій Залужний. Війна переходить у позиційну фазу, яка є надзвичайно небезпечною і виснажливою для України. Залужний попереджає, аби вийти з патової ситуації, Україні потрібен технологічний прорив у тих сферах, де Р Ф має перевагу, або де Зе Се У важкою ціною вдалося досягти паритету. Про усе це Валерій Залужний пише одразу у трьох матеріалах в журналі The Economist. Генерал визнає, що війна зайшла в глухий кут, про ризики позиційної війни і що Україні потрібно для продовження боротьби далі. А поки поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. По-перше, Валерій Залужний говорить, що Україна буде продовжувати боротьбу, однак для реалізації усіх визначених стратегічних цілей головнокомандувачу потрібно домінування в повітрі, забезпечення літаками, засобами протиповітряної оборони, також засобами радіоелектронної боротьби, виробництво наших дронів та протимінних засобів.
Найважливіше, що головнокомандувач робить підсумок.
Про те, що ін-, інновації, кращі засоби управління, реалізації, мотивації при ухваленні рішень, тобто забезпечення командного складу, це наш ключ до того, щоб не допустити позиційної війни і зробити її маневровою, знову ж таки, тобто з рухом, з наступальними діями, звільненими територіями можна зробити висновок, тому що позиційна війна – це стояння, і це про це говорить Валерій Федорович, коли каже про те, що ну зараз ми зайдемо в позиційну війну, а я про це говорив раніше, ви знаєте. І ми заходимо в позиційну війну, і це погано, тому що це призводить до того, що війна затягнеться, затягнеться надовго, і невідомо тоді, наскільки збережеться підтримка наших партнерів, і як швидко ми, як наслідок, зможемо деокупувати території.
Схоже, Валерій Залужний дає зрозумілу і чітку відповідь усім тим, хто намагається зманіпулювати про конфлікт між військовим керівництвом і політичним. Давайте згадаємо матеріал «Тайм». А ви як думаєте? Напишіть про це у коментарях. Затягування війни дуже вигідне противнику, оскільки дасть можливість Росії відновлювати та нарощувати свій воєнний потенціал. Р Ф зазнала величезних втрат, проте зберігає значну перевагу над нами і продовжує будувати нові штурмові ескадрилії військово-повітряних сил. Модернізувала сили РЕП протягом останнього десятиліття, створивши новий рід військ і розробивши шістдесят нових типів техніки. Пан Залужний виступає і за збільшення мобілізації, згадуючи про підготовку резервів на весну, недосконале законодавство. Наші можливості тренувати резерви на власній території обмежені, в законодавстві є прогалини, які дозволяють громадянам ухилятися від виконання своїх обов'язків.
Російська армія збільшила кількість артилерійських обстрілів на Куп'янському напрямку. Окупанти намагаються нав'язати Зе Ес У стрілецькі бої, про це повідомляють українські військові. На їх думку, така тенденція може свідчити про те, що ворог, ймовірно, вирішив питання з дефіцитом снарядів. Ворог застосовує танки та самохідні артилерійські установки, щоб вести вогонь поза зоною прямої видимості. Зрештою, попри те, що Росія намагається штурмувати позиції наших оборонців на Куп'янському напрямку, у неї немає жодного успіху, кажуть наші військові. У той час Збройні сили України проводять атаки на лівому березі Херсонщини, констатують в Інституті вивчення війни. Зокрема, наші бійці атакують поблизу Пойми та Піщанівки, ведуть бойові дії поблизу Кринків. До речі, щодо цього населеного пункту, то в мережі з'явилося відео, як наші морпіхи перетинають Дніпро на малих катерах під вогнем противника. Ці кадри з боїв під Кринками на Херсонщині треба бачити.
Також експерти дійшли висновку, що Зе Ес У просунулися на південь від Новомихайлівки на Донеччині та у західній частині Запорізької області. Крім того, в Інституті вивчення війни звернули увагу, що Росія, схоже, готується до нової хвилі атак в районі Авдіївки, попри втрати у техніці та живій силі. А от з окупованого Бердянська росіяни потроху починають вшиватися. Після того, як Зе Ес У завдали удару ракетами «Атакамс» по аеродрому в Бердянську, росіяни перекинули свою авіацію на базу у Таганрозі. У повітряних силах прокоментували зміну у розміщенні російської авіації. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, окупанти намагаються врятувати свою техніку та озброєння і відводять її з зони потенційного ураження.
Це стосується також тих крилатих ракет, які ми отримали. <clears throat> Ви бачили в Криму наслідки. Так сталося і з флотом російським, який відійшов на бази Новоросійська і далі. Тому, якщо з України з'являються засоби, які можуть дістати противника на ту чи іншу глибину бойових дій, то, відповідно, противник буде на це реагувати.
Він також додав, що найімовірніше так само окупанти реагуватимуть, коли в Україні з'являться винищувачі еф шістнадцять. Ракети «Атакамс», яких так бояться росіяни, Україна матиме ще більше. Так, група республіканців закликала Байдена надати Україні «Атакамс» більшої дальності. Про це пише видання Reuters. Вони попросили замість армійських тактичних ракетних систем обмеженого радіусу дії «Атакамс» поставити Україні ракети більшої дальності, тому що потреба залишається нагальною, особливо для поразки цілей у Криму. Тож чекаємо позитивного рішення на користь України і, звісно, чекаємо нової бавовни на базах окупантів.
На каретах швидкої та з надувними пончиками. Поки одні воюють, інші намагаються всіма можливими і неможливими способами уникнути мобілізації. І, на жаль, попит породжує пропозицію. І з кожним днем способи, як чоловікам призивного віку покинути країну, стають дедалі оригінальнішими.
Встановлено, що двоє іноземців та українець забезпечили утікачів трансфером на спецтранспорті з бригадою швидкої допомоги до одного з прикордонних населених пунктів Одещини, звідки пішим переходом в обхід пунктів пропуску мали перевести їх до сусідньої держави.
Приміром, на Одещині от чоловіків призивного віку до кордону європейської держави вивозили на машинах швидкої допомоги. Такий транспорт ідеально забезпечує об'їзд усіх блокпостів і не привертає особливу увагу в комендантську годину.
Втім, доїхати до пункту призначення їм завадили правоохоронці. Вони зупинили автомобіль з утікачами, коли він з увімкненими проблисковими маячками їхав трасою Одеса-Рені. В той же час на місцях свого перебування були затримані учасники злочинної групи.
Організатори схеми могли отримати за кожного клієнта по чотири тисячі вісімсот доларів, а натомість отримують дев'ять років позбавлення волі.
Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правова оцінка діям працівників карети швидкої допомоги буде надана правоохоронцями в ході слідства.
Не перестають імпровізувати і на Закарпатті. Там прикордонники затримали чотирьох українців, які хотіли сплавлятися по річці Тиса на надувних дитячих колах.
Ви бачили, яка та річка Тиса?
Ні, я не бачу.
Ні, не бачив. Знаєте, скільки вона життів забрала вже?
Ні, до цього не знаю.
Серед затриманих і двоє підлітків, яким організатори злочинної схеми пообіцяли заплатити по сто доларів, якщо ті проведуть ухилянтів до річки та вкажуть напрямок на Румунію. Самі ж організатори отримали б за переправу ухилянтів п'ять і три з половиною тисячі доларів. Ну а поки чоловіки шукають шляхи втечі за кордон, боячись мобілізації, у військкоматах починається масштабна реформа. У Forbes дізналися, що Міноборони розробило концепцію комплексної реформи Т Ц К. До процесу долучили бізнес-аналітиків, які від червня працювали над вирішенням проблеми Т Ц К.
Концепція реформи Т Ц К передбачає зміни в способі обліку військовозобов'язаних, попередньому відборі військових, оповіщенні, призові за мобілізацію та ще чотирьох складових.
У реформі звернули увагу і на запропоновану головою Мінцифри Михайлом Федоровим смарт-мобілізацію. Тільки, як кажуть у Міноборони, цей процес буде набагато ширшим. Проте, очевидно, змін має бути значно більше, особливо враховуючи сто двадцять три мільйони гривень незаконних доплат військовим. У Міністерстві оборони прозвітували про результати аудиту, який виявив зловживання з виплатами у військових частинах.
Чинні правила дозволяють командирам військових частин надто вільно тлумачити терміни бойові дії та бойове спеціальне завдання і виплачувати додаткову винагороду на свій розсуд.
Серед таких випадків і щомісячні виплати у сто тисяч гривень військовим, які виконували завдання у Київській області.
Це несправедливо, коли доплату за бойові отримують ті, хто не під прямим вогнем, або не підтримують тих, хто під прямим вогнем. Маніпуляції виявляємо, прогалини для зловживань закриваємо, зазначив заступник міністра оборони України Юрій Джигир.
Наразі Міноборони консультується із Генеральним штабом, аби додаткова винагорода виплачувалася тим, хто дійсно виконує бойові завдання.
Скандальний російський актор Олексій Панін опублікував фото з паспортом громадянина США. Цікаво, що хизується документом росіянин на тлі українського прапору. Три роки, поки я жив в Іспанії, працював на Держдепартамент США. Американський паспорт у кишені, іронічно підписав кадри актор. Його ж співвітчизники одразу вилили купу хейту у коментарях. Добряче так підгоріло у рашистів. Однак пізніше Панін пояснив, що цей паспорт не його і американське громадянство він поки не отримав, а лише мріє про це.
Я не получал никакого гражданства США, ребятки. Сейчас вся пресса трубит о том, что Алексей Панин получил гражданство США. Это теоретически невозможно. Я только приехал в США, я не могу получить так быстро гражданство. Я сфотографировался с чужим паспортом в знак того, что это символизировало то, что это моя мечта, американский паспорт. Все. Я нигде не говорил ни слова о том, что я получил американское гражданство. Нигде.
Ну, российская пресса в своем репертуаре.
З початку війни зірка відомих російських фільмів був яскравим путіністом, та й взагалі його називають улюбленим актором бункерного діда. Панін бажав смерті тодішньому президенту України Петру Порошенку,
Вы не то что бессовестный человек, вы животное. Я с большим удовольствием собственными руками перерезал бы вам горло.
активно підтримував створення так званих ел де ен ер, анексію Криму
Пока украинские неграмотные политики, которых я не могу назвать никак, кроме как фашисты, собираются провести украинский
і виступав за розширення кордонів Росії до Одеси, називав українців папуасами з плавленим сирком замість мозку. Три роки, як Панін переїхав до Іспанії, лише тоді він різко змінив свою точку зору, засудивши війну. Він відкрито не підтримав дії Путіна і постійно говорить про перемогу зе ес у та українського народу.
Мы еще не знаем, что вообще на кого работает Панин, да, то есть когда вот какие-то русские сильно поддерживают Украину, ну, знаете, э, как бы зоофил, э, бисексуал, э, который был скандалист, вот, вот знаете, это может с точки зрения эф эс бэ быть еще, смотрите, кто поддерживает этих идиотов, да, условно говоря. М, то есть это, это такое, как бы, я все так... э, Мы должны понимать, что русской культуры в том формате, которая была, для нас не должно существовать. Ну вот забыли, взяли и забыли.
Тепер Панін переїхав до США, хоч раніше заявляв, що хотів би в Україну. Втім, нагадаю, російському актору заборонений в'їзд в нашу країну.
Ес бе у викрила на антиукраїнській діяльності лідерів величезної псевдорелігійної секти «АллатРа». У результаті багатоетапної спецоперації у Києві та інших регіонах України заблоковано підривну діяльність понад двадцяти осередків цього угрупування. Лідери секти, що навесні дві тисячі двадцять другого року незаконно виїхали за кордон, не просто свідомо діяли на користь спецслужб ер еф. Вони агітували і підтримували масовані ракетні обстріли і вбивство мирних мешканців України.
Ну, хотя ты знаешь, вот если я смотрю, вот, ну, чисто тактически, блядь, я бы поступил чуть-чуть по-другому. Не, сейчас бы я поигрался, блядь, пока на Востоке вот там все не кончилось, блядь. А, а потом я, бы, я бы не стал бы среднюю здесь, я бы начал ебашить, блядь, а, по западной, блядь, чтоб те запищали и побежали, блядь. Весь шум и гам поднимется, когда западную пиздить начнут, блядь. Не надо туда идти, ее надо пиздить, блядь.
Для пошуку однодумців та якомога більшого поширення проросійських поглядів організатори «АллатРа» створили власні канали у Telegram, TikTok і на Ютубі. На останньому в них була майже півмільйонна аудиторія. А ще до початку повномасштабного вторгнення секту активно піарили канали зрадника Медведчука.
Находятся везде. В Украине, в России, в Белоруссии, э, и в других...
США, Европа.
США, Европы, да, спасибо, совершенно верно.
Ведь никто не хочет войны, все люди хотят мира. И поэтому очень актуальным, я считаю, вопрос поднятия добра в обществе.
Цікаво й те, що у різні часи з сектою пов'язували міністра з питань реінтеграції Ірину Верещук, колишнього очільника Ес Бе У Івана Баканова, мера Черкас Анатолія Бондаренко, Надію Савченко і навіть першого президента України Леоніда Кравчука. З наведеного списку лише Ірина Верещук публічно спростовувала цю інформацію. Тепер сектантам світить до п'ятнадцяти років або ж довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На цьому все. Не забувайте про лайк, коментар і підписку на наш канал. Для нас це дуже важливо.
Четвер став для Путіна днем рішень, диктаторських, звісно. Бункерний президент, зокрема, наприклад, підписав закон, який передбачає, що Росія більше не повідомлятиме генеральному секретарю Ради Європи про запровадження та скасування в країні воєнного чи надзвичайного стану. Але насправді це дуже умовне рішення. Символічне наступне рішення, а саме те, що Росія вийшла з договору про заборону ядерних випробувань. Держдума раніше це вже підтримала, нині ж Путін указ підписав. Насправді саме бункерний і підкинув цю ідею Держдумі.
Я не раз говорил о том, что мы не начали так называемую войну в Украине.
Було це на початку жовтня, і тоді Путін заявляв, що відкликання резолюції – це справедливо, адже С Ш А так і не ратифікувала договір.
Напротив, мы пытаемся ее
Але нібито це компетенція парламенту, хай вони і вирішують. Володін, як вірний песик, вже на наступний день тоді заявив, що Держдума підніме це питання. І за кілька тижнів рішення російські депутати підтримали. Одноголосно, навіть оплесками зустрічали рішення. Цей договір був підписаний ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і передбачає заборону випробувань ядерної зброї. І хоч С Ш А дійсно не ратифікували договір, але випробувань не проводили. А рішення ж Путіна схоже не більше, ніж черговий шантаж Заходу. Є для вас у мене і ще одна новина про Путіна та Р Ф в цілому. Виявляється, величезна країна, яка лякає ядерною зброєю, серйозно обговорює голки та викрутки. І це ж не жарт, адже цілий Путін на засіданні обговорював те, що на болота тепер не будуть ввозити викрутки та голки. Можливо, це означає, що в Р Ф їх банально не роблять, і це прям трагедія. При цьому бункерний заспокоїв народ, каже, що це не страшно, а навіть на користь, бо тепер в Росію не будуть завозити постільних клопів. Яке має відношення постільний клоп до голки, цей мудрець не відповів.
запретить ввоз в Россию отверток, иголок и так далее. Но чем меньше барахла, тем, может быть, даже и лучше, меньше шансов, что из крупных европейских К мегаполисов к нам будут экспортировать постельных клопов.
Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте відео. Ми все читаємо.